Е, ну, просто ось така от машинка. Серебристый цвет. Задні стекла притемнені. Ну, то есть, е, за цей. два і п'ять турбодизель дві тисячі першого року. Середній розхід е, траса шість-шість з половиною літрів, як тиснути. Е, місто, получається, до сім до сім з половиною літрів. От такий глушитель стоїть. Модний. От так виглядає багажник. Ну, бач, багажник загружений. От задня, задня кляпа, колоночки. Ох, ну тут зараз не, не проліземо туди. Е, ржи немає. Болячка B M W, це тут на задніх цих йде ржа. Так, йдемо далі. Ось так виглядає задні сідушки. Це дитяче кресло собі дитина возить. Шкіра чорна, шкіра причому не вбита, не така, як вчора я дивився. Просто що в машині грязно, а так е, шкіра чистенька. Тобто не, не пошурована, не по цей. От передня пасажирська сідушка. Без електропакета, тобто ну, немає електросідушок. Ось так, бачите, включена е, задня камера. Коли здаєш назад. Ось. Так, ну, значить, електропакет повністю на всі, всі вікна, на зеркала. Мультируль. Мультируль. Що у нас тут такого є? Все працює. Клімат-контроль, антизанос. Ну, центральний замок. Якби якось так. Ось так от виглядає машинка. Ну, єдине, що треба її почистити. Трохи грязно, да, така. Хазяїн каже, я їжджу кожен день, каже, ну в мене немає, якщо чистка, я так він виставив. Тобто він не спішить її продавати.